Ми знаходимося з вами в музейній бібліотеці, і ми бачимо пусті полиці, але ми всі ці книжки, всі видання, ми їх зберегли і перенесли в безпечне місце. А тут ви бачите саме ту літературу, яку ми отримали від Полтавського краєзнавчого музею.
Вікна закладені мішками з піском, у музейній бібліотеці спорожнілі шафи. Наукові видання від полтавських колег музейники будуть використовувати у дослідженнях історії краю, розповідає керівниця закладу Ольга Гончарова.
Ми поповнюємо нашу бібліотеку завдяки небайдужим людям. Ви знаєте, після нашої трагедії, коли весь світ почув, що нас пограбували експозицію нашого музею, то відгукнулось багато людей. Це ілюстрації картин Марії Приймаченко. Ідея створення такої збірки належить Олексію Данилову, це голова Ради нацбезпеки. Він хоче, щоб в світі нас, як українців, ідентифікували, щоб не змішували нас з російським населенням. Тому отакі видання, вони дуже-дуже важливі.
За рік після звільнення міста від російської окупації співробітники музею відновлюють роботу закладу під постійними обстрілами. Випустили збірку спогадів про окупацію, створили постійну виставку «Незламна Херсонщина». У планах доповнити експозицію сувенірною продукцією, хустками та шаликами із зображенням золотих прикрас з музейної колекції, які також викрали.
Є така ідея доповнити експозицію нашої виставки «Незламна Херсонщина» цими платками у вигляді птахів, які повертаються додому. Тобто ми віримо, що ці експонати повернуться до нас, до нашого музею.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.